триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двадцять четвертий. Що означає бути справжнім чоловіком? І так, уявіть собі, що ви дивитесь програму «Скажи правду». От, сидить в студії, сидить три учасники, і кожен із них розповідає, що таке бути справжнім чоловіком. Учасник номер один говорить про те, що він справжній чоловік, тому що він забезпечує свою сім'ю, його дружина може не працювати, вона вдома, вона займається тільки ну, домашніми справами, виховує дітей. І, зрозуміло, виконуючи ці обов'язки, він рахує себе справжнім чоловіком, при цьому дружину він не рахує рівною собі, а нижчою за себе, нижча за нього. Учасник номер два, він говорить про те, що він справжній чоловік, тому що він уже виріс або приєднався, або якби прийняв новшества цієї культури, і тому він не рахує, що він повинен там виконувати тільки обов'язки забезпечувати сім'ю, він ще участвує в тому, щоб допомогти по будинку дружині, якщо потрібно приготувати їсти, він приготує, якщо потрібно помити посуд, він помиє. І разом вони йдуть в кар'єрному рості. І він рахує, що він справжній чоловік, а дружину свою він рахує рівною собі. Третій учасник говорить, що він справжній чоловік, тому що він абсолютно спокійно може залишитися в декреті, він абсолютно спокійно може працювати замість дружини, а дружина хай йде працює на роботі. І в таких випадках він навіть може рахувати, що вона вища за нього і по статусу, і по впливу, і так далі. Ви знаєте, що, розглянувши всі ці три приклади, немає жодного із них, який би свідчив про справжнього чоловіка. Чому? Тому що це настільки індивідуально і це настільки тонко, саме кожен напрямок в своєму житті і повинен обрати чоловік і дружина. Те, що їм підходить, те, що їм сказано від Бога, те, що вони отримали як початковий Божий намір. Тому шаблонних відповідей тут не може бути. І саме тому, що людина не керована часто Богом, а керована своїми бажаннями, або своїми знаннями, або своїм розумінням, саме тому і виникає безліч питань на рахунок того, і безліч суперечок на рахунок того, я правий, ні я правий. Хм. Абсолютно. Кожен раз, коли ми звертаємо свою увагу на Боже Слово і питаємо у Бога про покликання, кожен раз ми виграємо.
А тепер я звертаюся до чоловіків. Ваше покликання в Бозі. Абсолютно немає готових відповідей на ваше життя зі сторони людини. Але є ці відповіді зі сторони Бога. Тому щоб прожити щасливе і благословенне життя, не жаліючи, не жалкуючи, не порівнюючи себе, не воюючи, не конкуруючи з кимось, потрібно прийти до Творця і запитати Його волю на своє життя і саме ті речі, які потрібно зробити, виконати.